Влада має займатися практичними питаннями, допомагаючи підприємствам вирішувати їхні проблеми, в тому числі і законодавчі, зазначив голова облдержадміністрації Валерій Куліч під час відвідування Прилуцької тютюнової фабрики. Підприємство потужне, дає велику кількість робочих місць, податки із заробітних плат працівникам йдуть до місцевого бюджету. Тому нарощування виробництва бі ей ті Прилуки в інтересах не лише його керівництва.
Ми порозумілись по всім напрямкам діяльності, які необхідно, в чому підтримка для їх, щоб вони наращували виробництво, тому що вони мають потужний експортний потенціал. От, і е, щоб зміни до законодавства, які плануються, не нашкодили підприємству і е, вони не випали з інших ринків, е, перш за все по країнам С Н Д.
Тютюнова фабрика сплачує до бюджету майже п'ять мільярдів гривень податку, та ці гроші йдуть до Києва, а потім вже розподіляються. Це відбувається з більшістю великих підприємств, і в результаті область отримує набагато менше, ніж заробляє. Болюча щороку тема – заборгованість перед вчителями і медиками. Валерій Куліч каже, що коли використовувати тільки ті гроші, які нам дають на це з держбюджету, потрібно скоротити триста п'ятдесят освітніх і медичних закладів. А якщо на баланс місцевих адміністрацій передадуть, як колись планувалося, автодороги, то потрібно буде десь шукати гроші і на їх утримання.
Ми маємо десь е, порядка двохсот мільйонів профіцит, тобто якби нам лишали ті наші податки, які ми е, всі сплачуємо, то ми мали плюс двісті мільйонів десь ще на розвиток Чернігівської області. Причому ми самостійно закривали всі пенсії, всі там зарплати і таке інше. Я от недавно був в Талалаївці, там є досить потужне нафтове родовище. Дуже багато добувається нафти. У селищної ради нема коштів, щоб водогін зробити по селу. Тому ми цю логіку будемо ламати.
Валерій Куліч зазначив, що після його звернення до Кабміну питання залишення частини коштів в області розглядає робоча група, до якої входять представники уряду. Перебуваючи в Прилуках, голова облдержадміністрації відвідав ще одне підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Алітоні». Тут виробляють взуття, а податки, до речі, йдуть саме до місцевого бюджету. Тож підприємство не лише забезпечує роботою більше п'ятисот людей, а й робить значний внесок в економіку міста.